Оновлення автобусного парку перевізники вважають однією з найактуальніших проблем на сьогодні. Аби придбати новий автобус, потрібна кругленька сума в сотнях тисяч гривень. І навіть якщо взяти кредит, на його виплату йдуть роки. Валерій Іщук про проблеми перевізників знає не чуток. У цій галузі він працює більше десяти років у 2007-2008 роках. Чоловік придбав у кредит два автобуси. Причому одна позика у нього в гривнях, а інша в доларах. На сьогоднішній день кредити ще не погашені. Склас у 2008 році так, що долар зріс, ефективність або пасажирообіг не збільшився і на сьогоднішній день. Майже 80% Перевізників Вінниччини, які взяли автобуси в кредит, не в змозі їх виплачувати. При цьому, що вже за 5 років кредитування ті автобуси, які є у нас, вони вже свій строк експлуатації, скажімо, вийшов у них, тому що амортизація з'їла все. Голова Всеукраїнської асоціації перевізників Ігор Шкіря, перебуваючи у Вінниці, зазначив, ці проблеми неодноразово обговорювалися на міністерському рівні. Він особисто вносив пропозицію, аби перевізникам виплачувалась компенсація суми відсотків на кредит при придбанні вітчизняної техніки. Проте наразі питання залишаються відкритими. Загалом Ігор Шкіря виділяє три основних проблеми перевізників. Головна проблема, я вам сказав вже це нелегальні перевозки. Серьезнейшая проблема ⁇ это компенсация э, льготных перевозок, льготных категорий. Серьезнейшая проблема ⁇ и здесь в меньшей степени законодательные инициативы, в большей степени возможности государства и политическая воля. И третий большой блок вопросов ⁇ это обновление парка автобусов. За словами Ігоря Шкірі, до наведення порядку в автомобільних перевезеннях у чиновників руки не доходили впродовж 20 років, відколи Україна стала незалежною. У багатьох містах на зміну автобусам прийшли маршрутки. Це на деякий час і стало вирішенням проблеми. Проте сьогодні на вулицях міст їх вже забагато, що заважає нормальному рухові транспорту. Вважає Ігор Шкіря. в определенній степені дають сервіс і услугу пасажирам. Но, с другой стороны, они создают массу неудобств для автолюбителей, которые не могут проехать по городу, и э, большие пробки скапливаются. Плюс ко всему, э, подавляющее большинство маленьких перевозчиков работают ну, не все в правом поле, а многие вне правового поля ⁇ это и есть нелегальные перевозчики. Поэтому проблему решать нужно. Знайомився голова Всеукраїнської асоціації перевізників із новою схемою руху громадського транспорту у Вінниці. Як зазначив перший заступник Вінницького міського голови Володимир Кістіон, робота над нею розпочалася за декілька років до її впровадження. До цієї ситуації місто Вінниця готувалося починаючи з 2008 року. Тобто, починаючи як на від замовлення розробки концепції, вивчення пасажиропотоків, і розробки маршрутної мережі, тобто, це планова системна робота, на яку проводили відповідні департаменти, виконавчий комітет Вінницької міської ради. Дімні реорганізації руху транспорту потребують і інші українські міста, зазначив Ігор Шкіре, Оксана Сапенко, Она Клотінцях, телеканал Віта.